Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Ластівко біля вікна, ластівко нашої хати, що тобі, ластонько, дати? Меду, борщу чи пшона? Ластонько, літа кінець, діток твоїх би до хати, я научу їх писати небо, Дніпро, горобець. Ластонько, де не літайсь, мало налітатись у волю. Ще народись та удайсь в небо, вітчизну і волю. Так воно в світі і є, так воно й є, щоб літати. Горечко рідне моє, ластівко нашої хати.